Росіяни зараз використовують реально тактику залякування цивільних, тобто удари з РСЗВ посеред місті, удари ось ці дрони, да, які до нас прилітають. Я би не порівнювала Суми ні з Харковом, ні з Херсоном, ні з тим самим Краматорськом, ні з яким із цих міст. В Херсоні якби відділяє місто від ворога, скільки там Дніпро, кілометрів 7-5, тобто це не така велика відстань. Від Сум зараз до лінії бойового зіткнення там десь 20, близько того. Тобто FPV, як такі, до нас іще не долітають, хоча при цьому ланцети, постійно шахеди і те саме РСЗВ, це у нас, звичайно, є. Що хочеться сказати, що РСЗВ, яке вдаряє по місту, вдаряло до цього, це було РСЗВ, яке стріляло з території Російської Федерації, тобто це не пов'язано із тим, що відбувається на лінії бойового зіткнення. І загалом лінія стабілізована. Це правда, тому що те, що відбувалося з лінією фронту ще 3 тижні тому, і те, що відбувається зараз, це геть різні просування. Зараз це, ну, вони такі неглибокі, вони є, але не глибокі, і вони відбуваються з обох сторін. Десь ми посунемо ворога трошки, десь ворог сунеться, тобто от таким чином. І лінія фронту найбільше рухається у Юнаківській і Хотінській громадах. Ви можете бачити села і на Діпстейті, так само по яким по селам цих громад і рухається ця лінія. І якщо в Хотінській громаді, наприклад, ну більш-менш зараз стабілізувалося, просування були в Юнаківській, село Яблунівка, і в самій Юнаківці там вже, та в принципі, весь цей червень, да, тривають у самій Юнаківці бої, і вони дуже позиційні, тобто там одну-дві доби у нас є переваги, потім ворог трохи просунеться, потім ми його знову відсунемо, тобто це така от ситуативні рухи, але загалом лінія фронту, так, можна сказати, стабілізована.